Казка про світлячка Остапа і загублений вогник. Жив у густому лісі маленький світлячок на ім'я Остап. Він мав тепле, лагідне світло, яке допомагало іншим мешканцям лісу знаходити дорогу вночі. Остап був дуже добрим і завжди мріяв зробити щось справді важливе. Однієї тихої літньої ночі він помітив, що біля струмочка хтось гірко схлипує. Придивившись, Остап побачив маленьку дівчинку вогник на ім'я Соломійка. Її полум'я тьмяніло, а сльози котилися щоками, мов росинки. «Чому ти плачеш?» – лагідно спитав Остап. «Я впала з великого вогню, що горить на верхівці найвищої гори. Тепер не можу знайти дорогу назад, а без мене той вогонь слабшає», – зітхнула Соломійка. Остап замислився. Він ніколи не піднімався так високо, адже світлячки зазвичай літають між травами та квітами. Але залишити Соломійку в біді він не міг. «Я допоможу тобі», – впевнено сказав він. Вони вирушили в дорогу. Спершу їм допомогла стара сова Ярина. Вона показала їм стежку до високого дуба, де жив вітер Степан. «Якщо ви хочете піднятися так високо, то лише Степан вам допоможе», – сказала сова, розправляючи широкі крила. Остап та Соломійка знайшли вітер біля водоспаду. «Ой, як же ви легенькі!» – засміявся Степан. «Добре, я вам допоможу, але тримайтеся міцно!» І він підхопив їх своїми сильними потоками і поніс угору. Летіли вони повз крони дерев, де спали білки, минули місяць, який підморгнув їм, і нарешті дісталися найвищої гори. Там яскраво палахкотів великий вогонь, але він уже почав мерехтіти. «Соломійко, ти повернулася?» – озвався вогонь теплим голосом. Дівчинка радісно піднялася вгору і знову стала частиною вогню. Він загорівся ще яскравіше, осяваючи весь ліс. «Дякую тобі, Остапе», – сказала Соломійка. Світлячок усміхнувся. Він відчув, що справді зробив щось важливе. Вітер обережно спустив його додолу, і Остап повернувся до своїх друзів у трави. З того часу світлячок Остап сяяв ще яскравіше, бо знав, навіть маленьке світло може змінити світ. Кінець солодких снів.